Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. На початку 10-го місяця повномасштабного вторгнення Росії на територію України наша держава здобула низку перемог на військовому та дипломатичному фронтах. Проте чимало справ лишається всередині країни, адже не так страшний зовнішній ворог, як внутрішні зрадники. Зрадники, які замаскувалися чорними сукенками, чинять найбільший ідеологічний та матеріальний підрив в Україні. Ті самі полковники чи напівполковники ФСБ, той диверсійний відділ Путіна на території держави, перевертні, яких необхідно позбавити будь-яких прав, посад і притягнути до відповідальності. Отже, очевидно, що діяльність Російської православної церкви в Україні необхідно заборонити через те, що ця релігійна структура займається сепаратистською діяльністю та є засобом пропаганди політики країни-терориста Росії. Саме тому Зеленський сьогодні ввів у дію рішення РНБО щодо обмежувальних заходів та санкцій проти Української православної церкви МП, що є справжнім проривом у нівелюванні кремлівських зв'язків та остаточному здобутті самостійності на духовному просторі. Як зазначив нещодавно Центр стратегічних комунікацій, таке рішення прийняте на підставі наступальних порушень з боку релігійних установ. У храмах УПЦ МП поширюють російську пропаганду, ними прикривають діяльність ворожих спецслужб та у них вербують російську агентуру. УПЦ має довести відсутність у себе церковно-канонічного зв'язку з московським патріархатом, який обслуговує режим Путіна та його цілі у загарбницькій війні проти України. Російські нарікання на релігійні гоніння в Україні цинічні та лицемірні після того, як на окупованих РФ територіях роками планомірно знищувалася українська церква. Тепер уже усім поплічникам руского міра навряд чи вдасться уникнути покарання за свої злочинні справи. Як відомо, СБУ вже почало роботу над виявленням усіх небезпечних так званих духовних діячів. У свою чергу Рада нацбезпеки й оборони ввела санкції проти священнослужителів УПЦ МП, зокрема намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя та екс-нардепа Вадима Новінського, про що сказали поінформовані співрозмовники УП в команді президента. Рішення про санкції РНБО ухвалили на засіданні 1 грудня після розгляду діяльності релігійних організацій на території України в умовах військової агресії Росії і для забезпечення духовної незалежності, недопущення розколу у суспільстві за релігійною ознакою, сприяння консолідації українського суспільства та захисту націнтересів України. Список підсанкційних прізвищ Зеленського обіцяли оприлюднити згодом. До слова, воєнний експерт Коваленко зазначив, що санкції проти Новінського – це добре, хоч і пізно. Давній російський агент, який був одним із тих, хто у 14-му закидував у владі сигнали здаватися і домовлятися. Не виключено, я навіть упевнений, що 24-го він робив те саме в діапазоні з владою нинішньою. Усі оці історії, що він не знав про війну, хіба для журналістських статей. Усе він знав і чекав Росію в Україні, написав він у Телеграм. Незадовго до цього СБУ почали обшуки у храмах УПЦ МП на території усієї України. Станом на сьогодні робота продовжується. Раніше під приціл попала Києво-Печерська лавра, після чого співробітники Служби безпеки повідомили про підозру священику, на богослужінні якого прославляли руський мір. Зокрема, священик та інші причетні до організації богослужіння особи підозрюються у вчиненні правопорушень за частиною 2 статті 28 та частини 1 статті 436.2 ККУ «Виправдання визнання правомірною забезпечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація Її учасників, учинене групою осіб. І таких випадків з боку ворожої церковної структури немало. Зокрема, до суду також спрямовано справу священика УПЦ МП з Луганщини, якого звинувачують у співпраці з російськими військами. Зокрема, слідчі установили, що всередині квітня священик збирав інформацію про чисельність, дислокацію, техніку, а також озброєння ЗСУ в Сєвєродонецьку та у прилеглих до міста селах. Отримана інформація використовувалася росартилеристами. У телефоні священика виявили переписку з російськими військовими. Займаються правоохоронці й одним із представників УПЦ МП на Вінниччині. СБУ оголосила про підозру очільнику однієї з єпархій УПЦ МП в регіоні. Займаються правоохоронці й одним з представників УПЦ МП на Вінниччині. СБУ оголосила про підозру очільнику однієї з єпархій. Таким чином, після санкцій РНБО та майбутньої заборони УПЦ МП, усі святині, оскільки вони не підпадають під власність Москві, а належать українському народові, мають бути передані Українській православній церкві. А враховуючи скрутну ситуацію у зв'язку з війною, усе це має бути зроблене у найближчі терміни, випереджаючи нові інциденти та сприянню агресорові. Усі законодавчі рішення мають бути підкріплені рішенням суддів, або у ворога не лишилося жодних шпаринок для поширень своїх наративів на теренах нашої держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.